Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику шостого класу. В сьогоднішньому відео з вами розглянемо двадцять першу самостійну роботу, тема її стовпчасті та кругові діаграми. Знову ж таки, інші відео по темі шостого класу ви зможете подивитися у нас в плейлисті «Математика шостий клас» на каналі, або додивіться це відео до кінця, там буде посилання на цей плейлист. Прохання, якщо вам відео сподобається, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачило якомога більше користувачів. Ну і підпишіться на канал, порекомендуйте своїм друзям, нам буде приємно. Так, поїхали. Стандартна самостійна робота складається з чотирьох завдань. Перше завдання. Відповідно до кругової діаграми, рисунок, от у нас є рисунок. Кругова діаграма зображується яким чином? Коло. І на цьому колі певні відсотки зображуються секторами, да? Круговими секторами у вигляді кругових секторів. Ну, ось отак у нас написано тридцять вісім відсотків сіль. Інше вода. Ну, неважко порахувати, що води буде скільки? шістдесят два відсотки, правильно? Давайте запишемо, щоб зрозуміти. Всього поділено на два сектора. Один сектор займає тридцять вісім відсотків площі круга, інший сектор займає шістдесят два відсотки площі круга. Ну, це так, для розуміння. В принципі, нам ці шістдесят два відсотки не потрібні. Так, дивимося. У соляному розчині міститься тридцять вісім відсотків солі. Скільки грамів солі в сто грам розчинів? Тобто у нас тридцять вісім відсотків це сіль, шістдесят два відсотки виходить вода, да, за умовою в розчині. І от питається у нас сто грам розчину, розчину, скільки там буде солі. Щоб знайти, скільки солі в сто грам розчину, нам треба ось цю масу помножити на тридцять вісім відсотків. Тобто ми маємо сто грам помножити, давайте сто грам помножити на нуль цілих тридцять вісім. Ми знаємо, що тридцять вісім відсотків це запишеться числом як нуль цілих тридцять вісім сотих. Ну, або можна було написати помножено на тридцять вісім відсотків і поділити на сто, щоб позбутися відсотків. Да? нуль цілих тридцять вісім сотих помножити на сто, два знаки зміщуємо, буде тридцять вісім грамів. Тобто в сто грамів розчину у нас буде міститися тридцять вісім грамів солі. Шукаємо тридцять вісім серед варіантів відповіді. Варіант відповіді А, отже, правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді А. Йдемо далі. Друге завдання. На стовпчастій діаграмі рисунок. От у нас стовпчаста діаграма є. Да? Давайте трошки так, щоб видно було. Вид дерева по осі абсцис іде. А давайте я схематично відтворю.
Так, дивимося, по осі абсцис у нас вид дерева. Вид дерева. А по осі ординат кількість дерев. Кількість дерев. Вид дерева. У нас чотири види дерева. один, два, три, чотири. Під цифрами, да? Не сказано їх назви. І кількість дерев є від нуля до вісімдесяти. У нас іде діаграма нуль. Так, що тут у нас позначки по двадцять, двадцять, сорок, шістдесят і вісімдесят. Так, вісімдесят, шістдесят, сорок, двадцять. Ці діаграми дуже добре використовуються для наочності. І от у нас що тут? Давайте дивитися. Перше дерево у нас двадцять, тридцять, потім ідемо і трошки більше, ніж тридцять, да? Десь трошки більше, ніж посередині, між двадцятьма і сорока. Так, перший стовпчик у нас іде. Ось таким чином заштрихований. Так, це одиничка. Далі на однаковій відстані аж до вісімдесяти доходить. Другий стовпчик заштрихували. Так, другий стовпчик у нас по вісімдесят іде. Третій стовпчик у нас рівно п'ятдесят іде, тобто між сорок і шістдесят на половині. Третій стовпчик. Третє дерево. І четвертий стовпчик рівно сорок. сорок. Четвертий стовпчик. От така у нас стовпчаста діаграма. І тепер у нас сказано, що подана кількість дерев. Вид дерев один, два, три, чотири види. І кількість дерев в одиницях. Тобто ось цього дерева тут тридцять з лишком, да? Другого дерева у нас вісімдесят одиниць, вісімдесят дерев. Третього вида у нас п'ятдесят дерев і четвертого вида у нас сорок дерев. Тепер сказано, що яблунь найбільша кількість. Яблунь найбільша кількість. Ну, ми бачимо, що найбільша кількість це скільки у нас? вісімдесят дерев. Тобто другий вид це у нас ідуть яблуні. Яблуні і їх вісімдесят. А далі у нас сказано, груш менше, ніж вишень, але більше, ніж слив. Груш менше, ніж вишень, але більше, ніж слив. Тобто ось такий запис. Вишні, вишні менше, ніж груші, І в свою чергу груші менше, ніж сливи. А ну давайте, правильно ми записали рівність? Груш. Дивимося, груш менше, ніж вишень. Ні, неправильно записали. Груш менше, ніж вишень. Груш менше, ніж вишень. Ану, давайте, неправильно я записав. Давайте так. Груші менше, ніж вишні. Груші, давайте однією буквою. Груші менше, ніж вишень. Але груш більше, ніж слив. Груш більше, ніж слив. Що у нас виходить? Груш. Ще раз перевіряємо. Груш менше, ніж вишень. Вишень більше, ніж груш. І груш менше, ніж слив. Значить, вишень буде ще менше, тобто ще більше, ніж груш. Найбільше буде з оцих трьох яблунь видів дерев, що залишилося, у нас буде чого? Вишень. Вишень найбільших. Найбільше. І давайте дивитися, найбільше число із оцих, що залишилося, це у нас вид дерева трійка. Вид дерева трійка. І їх скільки у нас трійок? п'ятдесят. п'ятдесят штук. Вишень п'ятдесят виходить. Нас питається в питання, скільки груш. Груш менше, ніж вишень, але більше, ніж слив. Слив найменше. Найменше це, що у нас отут виходить? тридцять, трошки більше, ніж тридцять, десь скільки? тридцять п'ять одиниць, напевно, да? Да, посередині у нас іде груш. Це у нас виходять які груші середні? Ні, найменші це сливи, да? Сливи найменше це одиничка. А середній проміжок це що? Четверте. О, давайте, здається так, бо я вже й сам запутався. Тобто, найбільше у нас яблук, другий вид. Все, другий ми, вид ми записали, що їх вісімдесят. Да? Потім, з трьох чисел, що залишилося найбільше, це третій, це вишня. Під четвертим номером трошки менше, це що у нас груші. І під першим номером, що найменше, це сливи. Нас сливи не цікавлять, нас цікавлять груші. Четвертий вид дерева нам треба записати у відповідь, а їх он сорок штук. сорок штук. Отже, наша відповідь до другого завдання буде сорок. Шукаємо сорок серед варіантів відповіді, варіант відповіді В. Отже, правильною відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді В.
Продовжуємо. Третє завдання. одинадцять учнів шостого Б класу займаються в театральному гуртку. одинадцять відсотків. одинадцять відсотків театральний гурток. тридцять шість відсотків у спортивних секціях. тридцять шість відсотків спорт. чотирнадцять відсотків в студії образотворчого мистецтва. Образотворче мистецтво. Решта в студії сучасного танцю. Давайте решту порахуємо, скільки решта. тридцять шість додати чотирнадцять буде п'ятдесят, додати одинадцять буде шістдесят один. Тобто шістдесят один відсоток учнів зайнятий в оцих трьох секціях. Всього сто відсотків. сто відняти шістдесят один буде тридцять дев'ять, значить тридцять дев'ять відсотків решта виходить. І решта танці. Сучасний танець. Тепер побудуйте кругову діаграму захоплень учнів шостого Б класу. Знову ж таки, коло. Малюємо коло, ставимо центр, і тепер в круговій діаграмі нам потрібно показати ці відсотки. Ну, дивіться, якщо у вас є транспортир, то легше всього вимірювати все в кутах і знаходити співвідношення. Ну, тут у нас виходить яким чином? Давайте я вам покажу, як це співвідношення знаходиться. Використовуємо стандартну пропорцію. Повний оберт кола – це триста шістдесят градусів, тобто сто відсотків повний оберт, сто відсотків це триста шістдесят градусів кут. А одинадцять наші відсотків, наприклад, да, це х градусів. Тобто круговий сектор вийде у нас з кутом х градусів. Да? Х ми як знайдемо? Хрест навхрест. Х множимо на сто, а одинадцять множимо на триста шістдесят. Х дорівнює ми що? одинадцять множимо на триста шістдесят і ділимо на сто. Тобто, по суті, якщо поділити на сто, цю кому ми переносимо на два знаки, тобто буде одинадцять помножити на три цілих шість десятих. І це буде десять на три і шість це тридцять шість, та ще три і шість буде тридцять дев'ять цілих шість десятих градуси. Тобто одинадцять відсотків на цій круговій діаграмі відповідає кут тридцять дев'ять цілих шість десятих градусів. Ви довільно проводите Відрізок сполучаєте, тобто один радіус провели. Потім транспортиром відкладаєте тридцять дев'ять і шість. Ну, в мене транспортира наразі немає, я, в принципі, це сорок градусів. сорок п'ять буде десь, ну, десь ось таким чином. Давайте відклали тридцять дев'ять і шість. Оце у вас на круговій діаграмі буде одинадцять відсотків. одинадцять відсотків. Так, далі тридцять шість відсотків займаються спортом. Знову ж таки, таку саму пропорцію складаємо. сто відсотків це триста шістдесят градусів, а тридцять шість відсотків це х градусів. І х ми тоді знаходимо яким чином. У нас вийде, що не одинадцять відсотків тут буде, а тридцять шість відсотків множимо на три цілих шість десятих. Тобто тридцять шість множимо на три цілих шість десятих, і це буде сто двадцять дев'ять цілих шість десятих градуси. Тобто тепер від ось цього відрізка від другого радіуса ми відкладаємо кут сто тридцять градусів. Ну, давайте що? Ви транспортиром, я на око, тут буде дев'яносто, та ще сорок, ну, десь ось таким чином. А ну, давайте подумаємо. тридцять шість, сорок шість, сорок сім, ну, да, трошки не дотягну. Десь отаким чином буде. Оце у нас виходить тридцять шість градусів на діаграмі на нашій. Далі чотирнадцять відсотків образотворче мистецтво. Як знаходимо в градусній мірі? Знову ж таки, х ми ставимо чотирнадцять, множимо на три цілих шість десятих. Дорівнює. чотирнадцять на три цілих шість десятих. десять це буде тридцять шість, та ще чотири на три і шість. Скільки? п'ятдесят цілих чотири десятих градуси. Здається так. Тобто, тепер що? Ви ще від оцього відрізка, який отримали, відкладаєте транспортиром п'ятдесят з половиною градусів. Ну, приблизно п'ятдесят, да? Так, дев'яносто, сорок п'ять це половина, трошки більше сорока п'яти, ну, десь ось таким чином буде. І це у нас виходить чотирнадцять відсотків. Я отут всюди градуси пишу, це ж не тридцять шість градусів, це відсотків. Да. І тут не одинадцять градусів, а одинадцять відсотків. Отак.
Ну і останні танці займуть залишившися тридцять дев'ять відсотків. тридцять дев'ять відсотків. Це те, що залишиться. Давайте тридцять дев'ять відсотків підведемо в градуси. Х буде дорівнювати що? Нам треба тридцять дев'ять помножити на три цілих шість десятих. Дорівнює, скільки буде? тридцять дев'ять на три. сто сімнадцять. І на нуль цілих шість десятих. Так, сто сорок і чотири градуси. А ну, давайте приплюсуємо сто дев'яносто і вісім десятих. А тут вийде сто шістдесят вісім і два. сто дев'яносто вісім. Ні, сто шістдесят дев'ять і два. Да, виходить триста шістдесят в сумі. Здається, порахували правильно. І дивіться, ось таким чином ми з вами побудували кругову діаграму захоплень учнів шостого Б класу. Найменший сектор, це відповідає за одинадцять відсотків театр. Трошки більший сектор чотирнадцять відсотків, він, бачите, і у нас вийшов на малюнку трошки більший. Це образотворче мистецтво. Потім другий за величиною сектор тридцять шість відсотків це спорт. І найбільше тридцять дев'ять відсотків, найбільший сектор буде, це танці. Знову ж таки, якщо немає транспортира, то будуємо коло. Дивіться, ось тут який лайфхак. тридцять шість плюс чотирнадцять дасть нам у сумі п'ятдесят. Тобто, якщо ми коло поділимо навпіл, ось цю половину займуть в сумі спорт і образотворче мистецтво. Десь у пропорції, що виходить у нас? Ну, плюс-мінус, це якщо візуально. тридцять шість, чотирнадцять, це п'ятдесят поділиться на чотири рівних частинки, правильно? Вийде чотирнадцять десь плюс-мінус. Тобто десь у нас вийде чотирнадцять відсотків, чотирнадцять відсотків, тут буде тридцять шість відсотків, потім одинадцять відсотків, це трошки менше, ніж чотирнадцять, ми відкладаємо одинадцять відсотків. Ну, а тут буде тридцять дев'ять відсотків все, що залишиться. Ось так можна наочно побудувати цю ж саму діаграму, не використовуючи транспортир. Тобто відповіддю до третього завдання цієї самостійної роботи буде ось ця кругова діаграма захоплень учнів шостого Б класу.
І останнє, четверте завдання. Побудуйте стовпчасту діаграму за такими даними. Тобто у нас в попередньому завданні була кругова діаграма, а тут буде стовпчаста. Висота гори Джомолунгма Еверест дорівнює вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Еверест вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Гори Конгур чи Конгур сім тисяч п'ятсот дев'яносто сім метрів. Ельбрус. Ельбрус у нас п'ять тисяч шістсот сорок два метри. І Ай-Петрі гора тисяча двісті тридцять три метри. Так, щоб побудувати нам стовпчасту діаграму, нам треба що? Побудувати вісь абсцис і ординат. По одній осі у нас будуть висота гори в метрах. Ось тут у нас буде що? Висота в метрах. Висота в метрах. А тут що буде? Назва гори. Назва гори. Перетин нуль. Так, дивимося, у нас отут в тисячах метрів, да? Тобто у нас виходить що? Давайте по дві клітинки візьмемо, за дві клітинки масштаб, це буде тисяча метрів, це дві клітинки. Дві, тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, в мене трошки домалювати треба буде дев'ять тисяч метрів, да? Так, і тут нам треба буде побудувати чотири стовпці. Перший стовпець Еверест, вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Відзначаємо на графіку. тисяча, дві, три, чотири. Ну, давайте тут що ми позначимо тисяча, да? Щоб бачили масштаб. тисяча метрів. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім тисяч вісімсот сорок вісім. Десь воно буде тут перед дев'ятью тисячою. вісім тисяч вісімсот сорок вісім. Знайшли цю висоту і провели перший стовпчик. Заштрихували його для красоти. Так, і це у нас буде що? Еверест. Підписали.
Еверест. Давайте ми, щоб менше писати, ми зробимо позначення. один, два, три, чотири. Це у нас буде перша гора Еверест. Найбільша. Далі сім тисяч п'ятсот дев'яносто сім. тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. п'ятсот дев'яносто сім. Половина між сім і восьми тисячами. сім тисяч п'ятсот дев'яносто сім. Поставили. І, відповідно, відступили там десь дві клітинки, щоб красиво було. І зробили другий стовпчик. Другу гору. Третя гора Ельбрус п'ять тисяч шістсот сорок два метри. тисяча, дві, три, чотири, п'ять, шістсот сорок два. Між п'ятью і шістю тисячами поставили значення п'ять тисяч шістсот сорок два метри. Знову дві клітинки відступили. І зробили акуратно третій стовпчик. Третя гора зобразили ми на діаграмі стовпчастій. І четверта, найнижча Ай-Петрі, тисяча двісті тридцять три. Тисяча у нас є, трошки вище буде тисяча двісті тридцять три метри. Знову відступили дві клітинки, акуратно зробили четвертий стовпчик. От таким чином ми побудували стовпчасту діаграму, виходячи з тих даних, які нам задані по висоті гір. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Підпишіться на канал, порекомендуйте своїм друзям. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.